Вітаю! Сьогодні я вам пропоную створити у програмі Illustrator ось такий об'єкт. Вже на створеній монтажній області нам з вами потрібно за допомогою інструменту Ellipse створити коло. Створили коло, обираємо інструмент виділення, переміщаємо наше коло. Тепер за допомогою клавіатурного скорочення контрол С, контрол F ми з вами дублюємо наше коло і зменшуємо його до розмірів. Знову за допомогою клавіатурного скорочення контрол С, контрол F ми з вами дублюємо і зменшуємо ще одне наше коло. І переміщаємо його. Наступні наші кроки – це ми з вами обираємо наше друге коло і за допомогою клавіатурного скорочення контрол С, контрол F ми дублюємо його два рази. І переміщаємо. Одне коло наверх, контрол С, контрол В, інше коло донизу. Ось така фігура у нас з вами повинна вийти. Тепер за допомогою інструменту виділення ми виділяємо всі наші об'єкти. І за допомогою інструменту створення фігур ми з вами починаємо об'єднувати. Затискаємо Alt і прибираємо непотрібні нам об'єкти. Ось у нас з вами вийшла ось така фігура. Тепер нам її треба з вами зафарбувати. Обираємо і перефарбовуємо у будь-який колір. Так само інші елементи. Все, наша фігура готова. І тепер ми її зберігаємо в файл, зберегти як, відповідну назву і натискаємо Зберегти. Вибираємо тип файлу Adobe P D F і натискаємо Зберегти. Зберегти.